Вчора, пане голово, пізно ввечері я розмовляв з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки. Після зустрічі Великої Двадцятки він поінформував про те, що процес фінансової підтримки України запущений, і все залежить від того, як швидко ми сформуємо справді уряд народної довіри. Тепер про принципи формування уряду, пане голово, шановні колеги. Це саме той випадок, коли уряд народної довіри повинен отримати таку народну довіру. Люди стояли на Майдані за чесність і за прозорість. І тому вважаю, що до складу уряду народної довіри повинні ввійти представники Майдану. Друге. Вважаю, що представники Майдану, ті люди, які боролися там, на Майдані, повинні очолити низку міністерств. І третє. Також пропоную, щоб в кожному міністерстві, підкреслюю, в кожному, була введена окрема посада заступника міністра з питань боротьби з корупцією, і це також повинні бути представники Майдану. Що стосується фахових міністерств, де необхідні дуже технократичні люди, то в цій ситуації в нас, в наших політичних силах знайдуться фахівці, як всередині, так і зовні, які зможуть приймати вкрай непопулярні, але єдино правильні рішення. І тому, шановні колеги, часу немає. Нам треба протягом найближчої доби остаточно сформувати уряд, погодити його з людьми на Майдані і йти працювати, йти рятувати країну, йти витягувати країну з тієї економічної ями і політичного розколу, яку зробив попередній президент і попередня влада. Що стосується реальної оцінки ситуації, то нам потрібний буде час всім для того, щоб взагалі оцінити масштаби економічної і політичної катастрофи. І зараз дуже багато залежить від того, як ми будемо відверто говорити з людьми. Найважливіше зараз – це підтримка людей, щоб вони почули і відчули, що є в країні реально і як витягувати країну нам всім разом. Тому що такої економічної і політичної катастрофи Україна не знала за всю історію своєї незалежності.